Дуже приємно, коли перемагаєш, і тим більше зараз команда таки набрала хід. Хоча ми розуміли, що гра буде дуже важка, дуже багато єдиноборств буде. Тим більше розуміли, що Прикарпаття так само одне очко, і вони грають при своїх болівальниках, і їм треба вигравати. Ми десь розраховували на то. Добре, що забили в першому таймі і проявили характер, тому що дуже багато було навісів, верхової боротьби. Десь нам підфартило в другому таймі, тому що Прикарпаття мала моменти, але слава Богу, що виграли. Зараз подякував футболістам за самовіддачу в першу чергу, тому що при такій температурі, якби погодній, дуже важко. Але футболісти витримали, за що їм якби щиро дякую.
Швидкий м'яч вплинув на перебіг матчу?
Я думаю, що все одно, я не думаю, що там сильно змінилося, тому що би було, все одно було б багато боротьби і по накалу самому, тому що Франківськ завжди якби відрізнявся чим, це якби, що боротьби багато нав'язували. І воно десь так і вийшло, тому почали в кінці вже туди з флангу подавати, і Барчук вийшов, і Кос високорослий, плюс три центральних захисників вийшли. Нам дуже важко було. Але, кажу, витерпіли, довели якби до кінця, і слава Богу.
Всі тренери там лукавлять, кажемо, що ми граємо від матчу до матчу. Є якісь локальні завдання перед командою, поставлені на перший етап?
Ну, зрозуміло, що у нас на перший етап це хочеться вийти в чемпіонську групу.
Чи ви сподівалися, мали надію, що команда буде йти 100% показником, може, четверта перемога поспіль?
Ну, знаєте, якщо якби не ставити собі якусь ціль, то для чого тоді працювати? Завжди хочеться ставити вищі цілі, і щоб футболісти мали якусь відповідальність, їм треба рости як особистостям. І за рахунок отак єдинства одного, якби одне ціле, вони досягають того результату. Получається, не получається, але треба компенсувати тоді якоюсь біганиною, боротьбою, якщо десь не виходить в тактичному плані. І десь нам вдається поки що поєднувати і боротьба, і плюс і в тактичному плані десь показувати моментами досить непоганий футбол.
Як вам загалом пару стартових турів відбулося, цьогорічний рівень першої ліги?
Я думаю, що однозначно рівень першої ліги зараз виріс, тому що дуже багато команд піднялися, я маю на увазі, більш стабільно в фінансовому плані. Приходять футболісти, які пройшли прем'єр-лігу, і десь рівень зараз піднімається. І зараз цікаво буде, тим більше є Металіст 19-25, Минай, який був в прем'єр-лізі. Зараз всі команди десь більш одного рівня, я маю на увазі по ігрі, ну хіба що тільки різниця фінансова.